Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, це канал про автомобілі. Поговоримо ми сьогодні про авто зі Сполучених Штатів Америки, які ми привозимо для наших замовників і ремонтуємо у нас на СТО під ключ. Якщо треба, телефонуйте, зробимо вам. Сьогодні ми почнемо з приміра пригону авто для себе. Це Volvo X C шістдесят, який ми придбали для нашого замовника на аукціоні Сполучених Штатів Америки, доставили зараз в Київ та далі беремо його в ремонт і відновлення. Подивимося, за скільки цей автомобіль був куплений на аукціоні, в яку ціну можна вторгувати для себе таку автівку, що вона може получитися. Та пройдемося у нас по СТО, подивимося, яке є обладнання, які майстри, які є автомобілі в роботі, як вони працюють взагалі у нас з автомобілями і чому нам довіряють ремонт і відновлення своїх автомобілів та про гарантії якості, які ми надаємо для наших замовників. Варто почати з Volvo X C шістдесят. Це автомобіль, який бажаний для багатьох, тому що цей автомобіль потужний, комфортний, економічний, має гарну комплектацію. У нього досить красивий такий зовнішній вигляд. І цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, він уже в новому кузові. Ми можемо подивитися, як він виглядав на аукціоні. Ми бачимо, що з якими пошкодженнями ми його взяли, з такими він прибув зараз до нас і в Україну. дванадцять дев'ятсот сімдесят п'ять, здається, така ставка у нас була виграшна на аукціоні. Придбавши автомобіль по такій ставці, десь двадцять чотири тисячі доларів, прибуває він в Україну без ремонту. Як бачите, у нас в основному пошкоджені навісні передні запчастини та як такового удару по автомобілю не прослідковується. Як на мене, це досить така велика перевага, коли ти вибираєш автомобіль у Штатах під себе. Тобто тобі не обов'язково брати якогось розквашеного битка, от, а ти можеш під себе вибрати краще. Тому що коли ти вибираєш автомобіль на продаж, тебе задача взяти найдешевший автомобіль, найдешевше його відновити, і тоді, коли ти будеш його продавати, ти будеш його, е, на ньому більше заробляти. Коли ти робиш авто під себе, то ти не жалієш коштів на його купівлю та не жалієш коштів на його ремонт і відновлення. І в результаті продукт виходить набагато краще. Прийшли хлопці і починають уже, е, запускати автомобіль. Зараз вони будуть йому перевіряти мастило, качати колеса. І, е, далі автомобіль згружається та приймається в роботу. А у нас з цим автомобілем прийшов досить таки приємний бонус. Коли ми дійдемо до, е, задньої дверки, відкриємо автомобіль, ми побачимо купу запчастин. Все, що в автомобілі було знято, було покладено сюди. Так, ми на даному етапі ще не знаємо, в якому воно стані, де може є якась тріщ-, тріщинка, що попаяється, а що потрібно буде купити нове, але тим не менш, із цієї купи запчастин більшість із них точно буде використана. А це дасть змогу зробити ремонт і відновлення такого автомобіля дешевше.
А, у нас дуже гарна комплектація автомобіля. Взагалі, ви знаєте, що бідненькі комплектації завжди можна купувати дешевше. Коли автомобіль в більш кращих комплектаціях, то він завжди торгується трішки дорожче. Так, з цієї частини у нас також досить багато е, запчастин, можемо їх подивитись. Та по комплектації автомобіля у нас панорамний дах, чорний потолок і е, ось такі круті шкіряні сидіння, комбіновані, ну і великий екран по центру автомобіля. Взагалі люди вибирають Volvo за, як я сказав, їхню надійність, економічність, простоту використання та безпечність, тому що завжди Volvo рахувалися одними із найкращими автомобілями в світі по безпеці. Я розумію, що не всі з вас зараз впізнають, який автомобіль має стати, тому ми можемо подивитися, до якої мети ми будемо йти, і подивитися, який автомобіль цей стане буквально через декілька місяців, коли ми його відновимо. Ну що ж, друзі, ми починаємо розвантажувати автомобіль та приймаємо його в роботу, а далі я вас запрошую до нас в бокс та подивимося, що у нас там є. В процесі роботи у нас досить багато автомобілів. Звичайно, найпопулярніший це буде Jeep Cherokee. Автомобіль, наприклад, ось відправляється вже на хімчистку поліровку. В даний момент від, відфарбований вже і відрихтований, звичайно. Е, осталася хімчисточка, поліровочка. Поїхало, все буде робитися. А на прикладі ось цього автомобіля можна розповісти те, що ми його зробили, вже навіть, бачите, поставили на облік, але йому е, довелось залишитись у нас на СТО. Справа в тому, що можуть, бувають і такі нюанси. Їздимо по території СТО, як бачите, місця тут небагато і до швидкості двісті кілометрів на годину тут розганятися не виходить. Ми, звичайно, поки між маляркою і хімчисткою їздимо, тестуємо автомобілі, все, якщо що бачимо, і повідомляємо про це замовнику. Кажемо, дивіться, мені не подобається, як переключається коробка, чи, можливо, як працює муфта, чи ще щось. В даному випадку ми їхали з замовником реєструвати авто на МРЕО і відчули на четвертій передачі, коли включилася вже на окружній, що вмикнувся чек та задні колеса начебто хто почав тримати. Приїхали вже після реєстрації, зробили додаткову діагностику, пробуксовує четверта передача. Тому в цього автомобіля довелося замінити додатково коробку, яку ніхто не планував міняти. І це те, що я вам розповідаю. Цього по фоткам ніколи не можна було побачити та взагалі догадатися, що таке може бути. Тут у нас декілька підйомників, можу вас з ними познайомити. Наприклад, ось в цьому боксі у нас зараз ремонтується Subaru B R Z дві тисячі двадцятого року випуску, в неї там удар попередку, зараз вона на етапі збірки. В цьому боксі у нас Ford Escape. Пам'ятаєте, Я вам показував його з такими кривими лонжеронами. З іншого СТО нам його привезли, попросили зробити все на місце. Давайте я вам покажу, як він зараз виглядає. Пам'ятаєте, я вам на попередніх відео показував, він у нас стояв на вулиці, у нас лонжерони отак в сторону дивилися, один лонжерон був надрізаний. То на СТО взяли цей автомобіль в роботу і не змогли е, його зробити. Не завжди на усіх СТО є можливості, обладнання і кваліфікований персонал, що може це робити. Аби цього не було, можна було б зробити сразу без заміни четверті у цього автомобіля. Але оскільки вони спаскудили повністю лонжерон, нам довелося вже повністю замінити ось цю всю четверть. До речі, можете подивитися, як воно, ну, вже відфарбовано і так далі. Все на місцях. Уже накинули, поставили двигун, коробку, все, зараз ось уже буде фінальний етап зборки і будемо тестувати автомобіль. До речі, це якраз той примір, про який я вам розповідаю. Людині обіцяли тут дві-три тисячі доларів ремонту і полетів. Ну, я думаю, ви розумієте, що скільки грошей було ввалено на тому СТО, ніхто нічого не зробив, ті гроші пропали. Потім привезли на переробку до нас, оскільки все напартачили, замінили четверть. Мені навіть страшно уявити, скільки тепер в бюджет повний виходить цей автомобіль, і особливо ремонту. Но тут уже не дві-три тисячі, а тисяч дванадцять точно покладено. Тому відразу краще звертатися до професіоналів і робити все якісно, правильно відразу, а не гратися в оці ігри і слухати лапшу на ушу дві-три тисячі. Ну, якщо вам це подобається, то кожен вибирає сам, як йому робити. Ідемо далі. В даному боксі у нас Range Rover. Пам'ятаєте, я вам його показував. Тут у нас надскладна робота. Привезли нам цей автомобіль для того, щоб відновити. Було видно, як в нього був завалений провалений пол, і в цього автомобіля замінена тепер ось ця частина повністю з підлогою. Надзвичайно складні роботи, надзвичайно складне обладнання і кваліфікований персонал потрібен, щоб зробити цей автомобіль. Тому що це не залізо, це все алюміній. Цей автомобіль повністю, вся його кузов весь складається з алюмінієм. А з алюмінієм працювати надзвичайно складно і зробити його, ну, дуже важко, я скажу так. Е, є проблеми навіть і у хороших майстрів. Е, цей автомобіль робиться уже, ну, місяць точно він тут стоїть, і, можливо, ще десь два-три тижні йому точно потрібно. Тобто ви уявляєте, скільки, скільки він займає стапель і скільки часу на нього потрібно потратити. Тому, е, якщо потрібно зробити і надскладні роботи, ви можете звертатись до нас, ми можемо це також робити. Ви пам'ятаєте, в цій частині у нас пол був завалений там всередину, за вже все нормально. Закінчимо, покажу вже вам повністю готовий автомобіль. Тут уже на етапі зборки Dodge Durango. Це автомобіль три і шість, мав пошкодження впередок, в бочину і в задок. Також не ми купували цей автомобіль, його привезли до нас на ремонт, але Також дивлячись на такі складні пошкодження, в нього було колесо ліве заднє відірвано, пам'ятаєте, він стояв на місці Лексуса ось цього. Вже все на місці, машина, звичайно, заводиться, їде, залишається пофарбувати автомобіль і можна кататися. Це автомобіль, про який я вам готую огляд, е, ну, вже три місяці він тут точно стоїть, і коли він зробиться, я точно в деталях вам буду про нього розповідати. Це е, унікальний автомобіль, це ексклюзивний автомобіль, який не притаманний для наших широт. І коли ви вибираєте преміальний сегмент автомобіля, американського автомобіля, е, такий як Lincoln бренд, такий як Cadillac бренд, ви маєте розуміти, що запчастин у нас на них немає, вони всі в дефіциті, і щоб зібрати на нього запчастини, потрібно їх замовляти в Штатах, в Арабських Еміратах, шукати по всій Європі. І це рідкі автомобілі і їх не так багато. А вартість цих запчастин коштує величезних грошей. Давайте подивимось. У нас пошкодження автомобіля реально мінімальні. А, тут у нас чуть-чуть пошкоджений бампер, ми його вже запаяли, це фігня. Чуть-чуть підігнутий усилитель, відповідно, ушли радіатори і ось жалюзі розбилися. Чуть-чуть прим'ятий капот, чуть-чуть розбита фара і ось у нас чуть-чуть розбите дзеркало. А тепер, друзі, увага! Шок-контент. Угадайте, скільки коштували запчастини скупитися на цей автомобіль. Ставте відео на, па- на паузу, пишіть коментар ваш варіант, запускайте, а тепер чуєте відповідь. вісім з половиною тисяч доларів. вісім з половиною тисяч доларів тільки запчастини, оце те, що ви бачите. Ось тому я вас і попереджаю, коли ви вибираєте для себе ексклюзивний автомобіль, ви маєте за нього будете потім ексклюзивно платити. Ідемо, у нас ще два стапеля, покажемо, що в нас там є в роботі. Ще два стапеля. Ну і що в нас тут стоїть? Звичайно, Jeep Cherokee. Найпопулярніший і найкращий автомобіль в своєму сегменті. По суті, в бюджеті там вісімнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів можна вибирати потрібний для себе автомобіль в максимально різних комплектаціях. Звичайно, за вісімнадцять це буде щось таке слабеньке, Latitude і в кращому випадку Latitude Plus, а ось, звичайно, Limited з два і чотири будуть починатися від двадцяти, та якщо три і два, то десь двадцять-двадцять два. Але, тим не менш, якщо ви захочете ще й комплектацію Trailhawk для бездоріжжя, двадцять два двадцять п'ять плюс-мінус можна розраховувати. Та ці автомобілі можуть максимально бути нафаршировані, максимально свіжого року і з мінімальним пробігом. Ось за що їх і вибирають. Наші майстри вже, звичайно, набили руки працювати з цим автомобілем, тому що, ну, скільки переробити Jeep Cherokee, його, напевно, можна вже з закритими глазами зібрати і розібрати.
Звичайно, всі майстри працюють з ось такими розмірами, про що я вам постійно і розповідаю. Тобто це у нас всі діагоналі автомобіля, які мають бути від якої точки до якої точки, і це все міряється телескопічними три де лінійками. Мені колись хтось написав, що ми неправильно міряємо розміри, їх нереально поміряти, тому що коли проложити рулетку, то е, буде заважати, е, наприклад, від точки до точки чи кришка двигуна, чи ще якась частина. Ні, друзі. Зараз у мене під рукою телескопічної лінійки немає, але, напевно, на наступних відео я вам її покажу, щоб познайомити вас з нею ближче. Це така лінійка, яка має ось такий прямокутний вигляд, вона е, надставляється над навісним обладнанням, і завдяки нею можна поміряти відстань від точки до точки в міліметрах і абсолютно точно. І завдяки цьому ми можемо визначати, чи пішла геометрія автомобіля, не пішла, перетягнути, поставити все, як має бути, задумав завод-виробник, і перевірити себе, чи це зробили. Потім, після того, як зробили ремонт і відновлення, автомобіль виїжджає зі стапеля, заганяється на розвал сходження. Це ще одна контрольна перевірка автомобіля по геометрії. І тому наші замовники отримують автомобілі в геометрії, тобто рівні автомобілі, тобто які йдуть не криво, не боком. І зроблені не як попало, а як має бути. Знов Jeep Cherokee, знов передній удар. Зараз майстри все переміряють, все по розмірам і працюють з цим автомобілем. Залишився ще у нас один автомобіль, ще один бокс, ще один стапель, четвертий. І це буде е, Ford Edge. Я вас запрошую його подивитися. Останнім часом бачу багато в коментарях, хочуть всі порадити і розказати, що десь можна зробити дешевше, що щось коштує дорого, щось можна дешевше, дешевше, дешевше. Друзі, перед тим як писати такий коментар, якщо ви хочете допомогти нам робити для наших замовників автомобілі дешевше, ви можете запропонувати, що ви можете дешевше привозити запчастини, чи прийти до нас працювати і дешевше виконувати роботу, щоб замовникам було дешевше. Будь ласка, я вас запрошую, приходьте, робіть дешевше. А якщо ви не готові працювати дешевше, ну тоді й немає чого писати всяку ерунду. Заходимо сюди, це у нас на Ford Edge вже передній бампер, він уже тут комплектний, бачите, зібраний. І а, роботи по автомобілю майже закінчуються. У нас е, були передні пошкодження цього автомобіля. Пам'ятаєте, я вам показував е, його на попередніх відео, як у нас було пошкодження, в бік ушли лонжерони, в бік ушли, уйшов ось цей стакан. Е, майстер попрацював буквально декілька тижнів і автомобіль уже майже готовий. У нас все на місці, капот уже стоїть на місці, фари на місці, все вже набрано, жалюзі, радіатори, підсилювач. На підсилювачі стоїть адсорбер, який також стоїть грошей, і якщо хтось робить на продажу, ніхто цього адсорбера ставити не буде. Все у нас на місці. Потім, після того, як а, зробиться цей автомобіль, я вам вже вам сказав, що все робиться по е, кресленням і в заводських настройках. Потім розвал, потім фарбування і потім тест-драйв. Їздимо на автомобілі і перевіряємо, можливо, що є в нього якийсь додатковий дефект. І якщо є, то пропонуємо вам його устранити. А ви можете або погоджуватись, або не погоджуватись, або замовляти ці роботи, або не замовляти. Що потрібно розуміти? Замовляючи авто з нами із США, у вас є можливість не тільки е, надійно, швидко, комфортно для себе, з гарним сервісом доставити авто із США в Україну, отримати повне інформування, да, та саме посилання для слідкування за авто з номером контейнера, букінга, коли прибуває, коли відкривається контейнер, додаткові фотографії і таке інше. Да? Тобто у вас повне інформування, поки авто доставляється. Да? Вибір автомобіля на аукціоні роблю особисто я для вас. Тобто ви зі мною, там, не з якимось менеджером чи кимось, я працюю з вами по авто із США особисто, я вам особисто відбираю автомобілі. Завдяки тому, що я вже п'ять років е, працюю на аукціонах США, я досить гарно вмію вишукувати досить такі цікаві лоти е, і вигравати їх для вас по гарній ціні. Єдине, що вам потрібно розуміти, звичайно, чим більше ви обвішуєте автомобіль якимись параметрами, там, хочу тільки там світлий колір салону, хочу тільки там білий колір автомобіля, е, хочу, щоб тільки там комарик його тут за капот укусив, то таким чином ви, звичайно, втрачаєте можливість дешевше знайти автомобіль на аукціоні. Вони можуть бути в інших параметрах, уходити, відторговуватися дешевше, а у ваших параметрах просто даного автомобіля немає. Але я для вас готовий шукати потрібний автомобіль, я все-таки людям шукаю і я їх знаходжу. У мене є одне замовлення, я його брав ще на початку червня цього літа, у нас вже середина вересня, а я ще шукаю Nissan Rogue цей, да, якби. Тобто, скільки потрібно, стільки можна і шукати для вас автомобіль. Я вас, по суті, не обмежую. Ну, от, але, звичайно, щоб це було в реалістичних рамках. Тому що, знаєте, стоїть основна задача знайти для вас гарний автомобіль і відновити його гарно. Тому що після прибуття автомобіля починається уже наступний етап, коли ми створюємо чати по ремонту відновлення автомобіля, і там уже з вами узгоджуємо закупівлю запчастин, що робимо по ньому, що не робимо, що фарбуємо, що не фарбуємо. Все, що майстри помітять з автомобілем за роки експлуатації, може ще щось треба поробити, вам запропонують. Якщо не помітять, потрібно, можна буде приїжджати робити додатково. Головне, потрібно розуміти, що ви замовляєте авто, ви замовляєте роботи по цьому авто для себе. Оскільки є професійне обладнання і професіонали, які вміють з ним працювати, можна давати гарантію на свої роботи. Тому всі наші люди, всі наші замовники, які замовили з нами авто, отримують акт виконаних робіт. В ньому це прописуються всі роботи, всі ціни. Колись продаєте машину, також можна майбутньому покупцю показати, він з легкістю на душі е, купує цей автомобіль, тому що не треба на пальцях розказувати, що в автомобілі робилося, мамою клянусь, подушки поміняв. На подушки даються окремий сертифікат гарантії, і е, ви маєте рік гарантії на фар-, лакофарбове покриття, а також на ремонтно-відновлювальні роботи. Е, як показує практика, якщо щось десь не так, це показується в перший тиждень, два, максимум місяць. Е, звичайно, приїжджаєте, вам безкоштовно все перероблюють. Знаєте, може лак бракований попався, чи щось такого формату, ну, мелочі на самом деле. Но якщо якась є десь недолік, майстри це убирають без проблем. Ну що, друзі, я радий, що ви подивилися це відео. Хто дивився до, додивився до кінця, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте канал. Потрібна вам автівка із Штатів. Мене звати Ігор, телефонуйте, я з радістю надам вам консультацію та розповім, що можна купити у вашому бюджеті. Бюджет зараз починається десь мінімум від п'ятнадцяти тисяч доларів, це буде Jeep Renegade, це по суті найдешевший автомобіль, який можна привозити на сьогоднішній день із Штатів від вісімнадцятого року. Всі автомобілі, що до вісімнадцятого року, сенсу вести взагалі немає, вийдуть дуже дорого. Комплекс ремонтно-відновлювальних робіт і доставки вийде дорожче, ніж аналогічні автомобілі продаються у нас. Тому треба дивитися щось новеньке, свіженьке від вісімнадцятого року, тоді воно виходить дешевше, краще і ви отримаєте якісний автомобіль для себе. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!